Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш молодий канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати у майбутньому. Козероги будуть зайняті боротьбою за фінанси. Наразі матеріальна сторона займе максимум вашої уваги. Вам хочеться фінансової незалежності, ви прагнете її. Багато ідей вам допоможуть реалізувати близькі. Це гарний час для активного спілкування, зустрічі та переговорів. Не зациклюйтесь на собі. Іноді потрібно вміти перемикатися на навколишнє оточення. Відносини та сім'я. У пошуках гострих відчуттів в особистому житті багато одинаків обернуться назад. Ви захочете спробувати стосунку з минулого. Дуже до речі, виникне колишній партнер, який співатиме вам дифірамби, і ви будете їх слухати. Добре подумайте, чи захочете ви вдруге потрапити на ті ж самі хитрощі, а потім страждати від нерозділених почуттів або невиправданих надій. У серпні ви схильні не помічати справжніх посилань від вашого партнера. Не поспішайте з ухваленням будь-якого рішення. Тим же, хто вже знайшов своє щастя в відносинах, зірки радять перейти на новий рівень. Настав час зняти певні рамки, які не дозволяють вашій парі розвиватися. Наприклад, ви можете з'їхатися під один дах, подати заяву до РАЦСу або зачати дитину. Не зволікайте з цим. Інакше неминучі сварки та конфлікти. Сімейні представники знака зіштовхнуться з проблемами виховання дітей. Зараз можуть виникнути непередбачені витрати та незручні ситуації у суспільстві. Кар'єра та фінанси. Козероги весь серпень будуть занурені у роботу. Зараз перед вами стоїть досить складне завдання, яке криє за собою високі прибутки. Може бути впев... Можете бути впевнені, що ви впораєтеся з будь-якими складнощами. Але не відмовляйтеся від допомоги, яку вам запропонують люди.
Не соромтеся говорити, що у вас щось не виходить. Перша декада місяця виявиться найпродуктивнішою. Ви діятимете цілеспрямовано та ефективно. У багатьох питаннях вам допоможе ваш досвід та ваша розвинута інтуїція. Навіть те, що ви робитиме вперше, ви зробите добре. У другій та третій декаді місяця можливі форс-мажори, які вимагатимуть швидкого реагування на виключені матеріальні втрати. Під кінець місяця краще не розпочинати нових проєктів. Намагайтеся зміцнити те, що вже маєте. Ситуація буде дуже нестабільною та мінливою. Відкладіть покупку великих придбань. Безробітні представники знака можуть спробувати себе у новій сфері, яку вони навіть не розглядали. Але здивування вам вдасться швидко влаштуватися на роботу. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!